І все, стільки всього позбивали за перший день.
І вас запідозрили у своєрідному шпіонажі, так?
А, ну напевно, да, да.
А от розкажіть, що було далі у вас?
Ну далі комбат сказав, щоб... А, ні, ну там далі сказали... Е, спочатку бесіда була всередині. У нас там, значить, всередині батальйону є комендатура взвод. І от вони, значить, зі мною там бесіду профілактичну. Ну, вони думали, що я в натурі якийсь там цей завернутий чи що, я не знаю. Почали розмовляти, виявилося, що у нас куча спільних друзів, ну і взагалі. Вони переконались в моїй адекватності в такому смислі. Що я розумію, що я знімаю, і якби, свідомо все це роблю дуже. А вони, значить, потім все одно треба їхати. А, ну, командир батальйону сказав, щоб їхати в Ізюм треба. Ізюм — це там у нас був штаб в той час. Це ще Слов'янськ був захопленим, і тому Ізюм був штабом в той час антитерористичної цієї операції. Ось, ну туди, там приїхав на профілактичну бесіду, вертаюсь, він каже, чого не доповідаєш, що ти повернувся? Командир мені каже. Комбат. І я кажу, ну я не доповідаю, тому що ви ж мене відправили, я думав, там, значить, вам доповіли, що мене вернули. Для мене всі ці армійські приколи, реально, це повний гон. Доповідаєш, що я повернувся, чи як це має виглядати? Ось, ну, коротше, а він каже мені, а з ким ти там розмовляв? Я кажу, ну там з підполковником Вадимом. Ти не з тим порозмовляв, йолки-палки. Ну, зі мною провели профілактичну бесіду, але не той. Через пару днів назад знову.
Так а что за профилактическая беседа? Там говорили, больше не снимай или?
Ну, типа, що ти знімаєш, там питають. Я кажу, ну, фільм знімаю, називається «Війна за свій рахунок». Війна за свій рахунок? А що це війна за свій рахунок? Ну, як чого? Ну, того, що оці штани, оці бронік, оцю, там, не знаю, каску, ліхтар, все там, рацію, це все ми купили за свої бабки і, і тому за свій рахунок. А, да? Ну, да, от так. Якби, ну, да, знімай. Ну, ти там дивись, щоб цей матеріал не попав ворогам. Там, я кажу, да я розумію, що я не, не дурний, не хлопчик, там все можу розказати сам, як правильно. Флешки никать. Вони ж ні разу не змогли продивитися це все. Скільки разів забирали камеру, не могли розібратися, як нею користуватися. Там екранчик зйомний, я екранчик в стороні. Без екранчика ти її не продивишся.
Мгм.
Флешка, вона пише в такій якості, куди б вони не засунули, вона в них не йде, навіть перехідник, якщо є. Там в Full ейч ді, запускай, не запускай, воно на їх комп'ютерах не проплеїться. Тобто...
А каких э, кадров командир больше всего боялся, на ваш взгляд?
Ну, що він в гамаку там.
Что?
Гойдається в гамачку сидить там. В гамак повісили вони там в дворі, типа, комендатура ж, комбат, тобто начальство большое, все, вони вже... А це ж все добровольці, тобто дуже смішно, що якби, ну, ну чого він командир? Ну чого? Ми ж добровольці, це якби всі собі це уявляли трошки, от як Майдан, наприклад, да? Де нема такого, що хтось командир такий, що він там розкаже тобі, як робити. В принципі, кожен як уміє, так і робить.
А тут не обсуждать, выполнять. А, выполнять, ну, типу так, а, ну ладно там. Ну, коротше, реально маразм там був.
Так, а это идет речь о какой м, батальоне или бригаде?
Це конкретно був батальйон, ну його вже зараз розформували і вже зробили інший, більш якісний. Того комбата вже вигнали. Це був перший, другий батальйон. Другий батальйон. Але зараз уже це один об'єднаний, і там уже набагато більш все, мені здається, адекватніше стало. Тобто, все-таки всі зрозуміли, які мінуси, що не можна так розмовляти, там неввічливо, наприклад. Ну, це ж люди реально за свої гроші йдуть на війну. Моє нету.
Нету?
Ні, моє нету. Я не боровся за це. Там пацани боролися, бо вони залишалися. Залишалися оцими гвардійцями, солдатами, якби, да? Там і тоді важливо. А для мене зараз навпаки стало важлив, важливіше, щоб я був в стороні, я міг це спостерігати збоку. Розумієте? І от зараз з іншим батальйоном, з яким зараз це ми знімаємо новий фільм. Ми знімаємо зараз новий фільм, називається «Добровольці Божої чоти». Добровольці Божого війська, якби. Божої чоти.
Мгм.
І от там уже конкретно і, і я, і Іван разом, ми ось два автономних таких, ну якби не автономних, точніше навпаки, ми режисери батальйону. Отак це. Розумієте, коли у тебе якби задача режисерська, тобі не буде ніхто перешкоджати в зйомці, навпаки.
Ви, ну, навмисно не ставили, так, у цю ситуацію?
тридцять секунд про це всього лиш в фільмі згадується. тридцять секунд.
А можете детальніше розказати про зйомки, там, можливо, сама така яскравіша, як- те, що вам запам'яталося якийсь день?
Ну, розкажу спочатку, що знімати це дуже складно в цих обставинах, бо калаш в руках. І калаш – це твоя основна задача, а вже камера – це твій прикол, примха твоя. Тобто не можна е, якби, ну, балуватися, <laughs> назвемо це так, з камерою в цей час. І тому я її там десь збоку вмикав. Ось. І фактично знімати е, можна було тільки те, що потрапляло ось в цей кадр, там поруч, на витягнутій руці, там, в такому плані. Ось. Ну і коли отак от, якби саме життя так дуже сильно так близько підходило все, то біженці, ви там побачите, біженці, люди, йдуть з дітками маленькими через наш блокпост, а там тільки на машинах можна перетинати було, а в них машини немає. І вони з колясками, там, з усіма ділами, якби з цими клумаками якимось ідуть з трьома дітьми. І, ну, якби ми їх питаємо, що куди ви йдете. Вони кажуть, у нас машина за блокпостом нас чекає на тій стороні. І їм треба пройти через весь наш блокпост. Це там, ну, метрів сімсот.
От. І, ну, так воно все, уф.
Тобто це таке, таке с-
Цей кордон. І, в принципі, ніхто не перешкоджав з місцевих, не казав, там, не знімайте мене, тому що вони в обставинах е, взагалі дуже напружених. Тобто довкола люди з автоматами, всюди все, і питання там про камеру взагалі йому вже останнє.
Мгм.
Ось. Е.
А скільки днів всього ви знімали? Скільки? Це ви на протязі всього дня, так, вашого?
Не дня, це ж якби там місяця.
Ну, ви цілий день знімали, так, і всю, весь ваш період.
Ну, камера у мене в кишені лежала, а там по ситуації вже якби є можливість знімати, є щось, що варто знімати. Коли наряди на ніч припадають, на ніч нічого не познімаєш. Якби там чергування було по часу.
А далі розкажіть, що ви от приїхали вже з- е, до Києва, так, ви при- повернулися спочатку, чи куди ви передали ці матеріали, кому?
До Києва, до Києва.
До Києва, так? Ви передали своєму товаришу, да, і він уже займався монтажем і так.
Угу. Ні, ми разом, я повернувся, ми ще дознімали потім.
Угу.
Я повернувся, ми все подивилися, що вийшло в результаті. Тобто я передавав йому по шм-, ну, шматочками, потім все роздивилися. Ага, є отака картина. Чого бракує, щоб це було зрозуміло. Тобто викладаємо якісь е, е, рибу, я не знаю. Вам пояснити, як робиться це все? Е, ну, дивіться, вам це цікаво, ви просто те саме робите, я не знаю, вам пояснювати.
Ну, ми це самі робимо. Я просто хочу далі е, зрозуміти, от, е, що ви саме ви говор- говорите, що ви щось додали, да, до цього фільму? Що ви додали?
Ну, є, дивіться, епізод, його він не зрозумілий, як його пояснити? Потрібно, щоб його прокоментували. Хто його має прокоментувати? Тобто цей, або цей, або цей, який є в кадрі. Зустрічаюсь, пацани, під'їжджайте всі сюди. Вони під'їжджають. Що треба? Я кажу, дивись, от у нас там, пам'ятаєш по відео це, це, це. Поясни, що це таке було. І він там, наприклад, а, ну щось там згадав. Підходить.
Тобто це вже було за кадром, так? Чи ви додавали вступні?
Ну, в кадрі, де ви там побачите, там якби є коментарі. І потім вирішили взагалі, що потрібно деякі вставки дозняти, вставки Конституції України, щоб вони просто їй розказували цю Конституцію України, за що вони боролися взагалі, тобто ці люди. Ну, чому вони пішли, розумієте, як зрозуміти, що, що, що у них взагалі там на серці, на душі. І ось це, про це фільм, тобто розказати про що, навіщо їм те, йти туди стріляти, чому вони це роблять.
А перед возвращением в Киев хотели, э, ну, начали обыскивать ваши вещи и хотели уничтожить эту запись.
Ні, ні, не так, ви там ускладнюєте все. Сказали, принести рюкзак. Речі, а пацани не дали просто принести рюкзак. І от і все.
Кроме командира, который в гамаке п- п- влеживался в то время, как шли, шла война, какие еще, каких еще кадров, как вы...
Ні, він не тільки вильожувався, він ще ходив такий...
А что он делал?
Там,
А ш- ну, так он же должен с автоматом ходить.
Ну от, ходив.
Или он, ну, как поз- позерствовал.
Укріпляв позиції, укріпляв позиції, підходив до нас там. І казав там, копать в каске, короче, в жилеті, там. <laughs> Кажу, до якого хрена жарко, така жара ще, жилет і каску, короче, ще що. От, ну і оцим він займався. Ну, порядок і дисципліну налаштовував.
А еще рассказывали про комбатов, что они там находили время, чтобы в сауне с девушками там проводить время.
Не-не, у нас там не было ни сауны, ни девушек. У нас там был міліцейський розбомблений, короче, пост без вікон. І кімнатки, їхні офіси. І от в них, короче, матраси якісь там, карімати, у кого що. Типа такого. А чергування чотири через чотири там ні... І вночі. Ну, короче, насправді там умови такі спартанські. Я не скажу, що там просто... Ви розумієте, ви зараз трошки по-іншому собі це бачите, мені здається. А смисл який? Виїхала компанія на бойову задачу. Група людей.
Мгм.
Всі добровольці. Всі зібрались, отак от. От зібрались, як ми з вами. І він скаже, так, все, тепер, відтепер ви ходите тільки строєвим кроком по цьому офісу. Там, да, да, да як це? Ну чому? Тобто оце, оце, оце складність для мене, наприклад, була. Мені все одно, в принципі, чим він там живе, що у нього там в голові, все одно мені. Тобто питання в тому, що він прийшов сюди, я прийшов, ми всі зібралися от для цього, якби одного. І навіщо робити з цього оцю строєвуху, тобто не в цьому самоорганізація, в тому, щоб свідомо не бухати. Ми відмовились навіть цигарки курити. На період, хто курив цигарки, щоб не курити в цей час, о, якби, бо воно ж світиться, і вирогідність величезна, що може бути снайпер попасти. В травні місяці, в травні місяці ми туди записались, якогось числа вже не пригадаю, чотирнадцятого там, всередині, а е, в кінці травня вже ми виїхали.
Ну, десь в середині травня.
Да. А, п'ятницю тринадцятого ми прийшли. Що це було? Значить, тринадцяте. тринадцяте число. Ми ж, типу, придумали, що ми чортова дюжина. У нас тринадцять чоловік прийшло в п'ятницю тринадцятого записуватися до Нацгвардії.
Не зіграв?
Відморозилось, пішло. Оце ж коли сказали, що вирушаємо, всі такі, да ну ніфіга собі, мана. Помарширували, приїхали там, бажаю здоров'я, товариш, і ви на виїзд. Ні-ні-ні-ні.
А чего?
Навчіться, спочатку навчіть стріляти хоча б. Навчіть в, мінімально воювати, якби розуміти, що таке розтяжка. Зараз я вам скажу. Там десь двадцять три дні. Ну я не добув до кінця. Чому? Після третього разу, як мене відправили, я вже вирішив не повертатись. Ну, мені точніше порекомендував там оцей один генерал, з яким мені на бесіду мене туди повезли. Він сказав, щоб я краще фільм монтував. Але спочатку він наїхав на мене, сказав: Я тебе зневажаю за твій, за твою сережку, за твою... У мене інша була червона така штучка на руці. За оцю тебе стрічечку. Що це за стрічечка? <laughs> А я йому кажу, а це нам в Петрівцях дали замість бронежилетів. А це було реально так, нам волонтери, вони кажуть, бронежилети ще шиються, ну поки вони дошиються, от, типа, поки що там священні якісь стрічечки червоні. Ну і ми там страшно сміялись, що йдемо, значить, стрічки. І так реально і сталося, бо броньки приїхали вже набагато-набагато пізніше. Через ми вже десять днів там були, коли вони приїхали.
А все обмундирування для солдат, не- безпосередньо для вас, вам допомагали купувати ваші родичі, знайомі? Де ви?
Помагали друзі, от е, Макс Музика, він зараз, до речі, взявся, він буде от балотуватися і навіть, я думаю, буде навіть цим депутатом. Він е, допоміг взуття купити там ще щось, такі речі. Потім Аня Книженко, моя подруга теж, вона називається там у них офісна сотня самооборони, чи якось так, офісна сотня допомоги, чи офісна сотня допомоги, по-моєму. Ось і зараз у нас в машині теж ми веземо речі, якби вони передають. Тобто конкретно от є там десять пар, ти знаєш, кому їх віддати? десять пар взуття, там, наприклад, там, чи скількись там жилетів. І, і коли ти конкретно даєш людям, які конкретно там залишаються, а не кудись воно там фіг знає куди йде, то це дуже ефективно, насправді. Таким чином у нас ми лопатки, у нас все, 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 все познаходили. Хто сам купив. Е, ну, от змінку, одяг, самі пішли, купили, там, вихідні були, поїхали на Лісову, там, закупилися цим всім. Е, метро Лісова, у нас там ринок такий, це я вам просто я щось думаю, що я в Києві, коли вам все це розказую зараз, ну, забуваю, що це ви в Харкові. Чи де? Дніпропетровськ.
Днепропетровск. А скажите, по сути, вот ваш фильм — это единственная документальная хроника из зоны АТО? Ведь больше...
Да куди там хроніки? Це ж якраз е, найменше там.
А мы не знаем, чтобы еще кто-то снимал, да?
Да багато. Он е, Богдан Кутєпов з Мустафою Наємом зняли, називається «Контакт».
А.
Обмін, обмін полоненими.
Но это, это, это ж как бы уже конкретно про вот конец, завершение этих действий.
Подивіться, оце завершення ще не зовсім і не близько навіть, щоб ви собі розуміли. Вам тут, може, дуже наговорили, що війна скінчилась? Поїхали з нами. На один деньочок. Це ілюзія. Ілюзія. Тобто, насправді, люди продовжують зникати, викрадати, якби там он, у мене у подруги батьки зараз там е, в полоні, сто п'ятдесят тисяч гривень треба платити, якби, і то повернуть, не повернуть, тобто. Е, війна триває.
А новый фильм поедете снимать вы или кто-то другой?
Уже знімаємо, це ж я насправді зараз просто по дорозі через повз вас проїжджаючи, е, ввечері знов туди вже.
Мгм, мгм.
А там будет акцент на, на чем сделан?
Ну зараз ми знімаємо «Добровольці Божої чоти», це фільм про інший батальйон, Добровольчий український корпус.
Мгм.
У вас тут стоїть, вам є чим пишатися, чесно вам скажу.
Это именно из днепропетровских сделано?
Ні, ні, це з різних місць. Це, в основному це патріотичні організації об'єднані. Правий сектор, там от всі патріотичні організації, якби, довкола, які об'єдналися довкола правого сектору, ось так.
Ну,
Це по спині.
а кто их делает? Кто их?
Ну, є там хтось називається якось це там.
Не руководство, а сами.
Ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні-ні. Самі. І це зовсім по-іншому все це починає працювати. Тобто, і не треба строєвим кроком йти в їдальню. Вільним кроком руш. Пошикувались, поговорили. Чому пошикувались? Щоб зручно було говорити. Пошикувались. Помолились. Помолились. Вони там якби віруючі люди. Теж багато зустрів творчих людей, режисер театру один, актор, з яким ми вчились на одній паралелі. Люди, от бойовики, суперспецназівці, але проходять такий вишкіл, тренуються і дуже-дуже свідомо до цього підходять. В тому, щоб ніхто не... Якби, смисл не в тому, що це їх держава в це закинула, знову.
Мгм.
Важливо. Обставини війни, тобто треба оцей блокпост тримати. Він двічі переходив з рук в руки той блокпост. Якби його дуже важко втримати було, бо він весь прострілюється з усіх сторін.
А, а какая крайность? Вот вы говорите, это то, что я сказала, это не крайность. А какая была крайность?
Крайність, коли дощ ллє в окоп, і ти в ньому спиш. Вот це крайність.
Прямо под ливнем спишь?
Не під лівнем накрив якимось плащем наметом там туди, а воно збоку там уже підтікає по всіх стінках. От, і в наметі один стоїть, наприклад, чергує, один спить. О, в наметі, в смислі, в е, окопі. В шанці українською.
Добре, дякую вам за ваші відповіді. А у вас зараз є цей фільм, щоб можна його якось скинути на флешку для нашої.
Ага, є. Ой, всі громадяни України стопудово. От стопудово. Да, і інші теж.
А
Це не важливо. Він, да, він для іншого. Він... І тим, хто зверху, теж буде цікаво подивитися, я впевнений. Но не знаю, чи вони зроблять такі висновки теж. Я не впевнений, що їм не подобається те, що у них є.
Ні, це не.
Багатьом подобається. У них все, в принципі, класно. Система на них працює, вони задоволені. Тобто...
Какой отсюда?
Там English. Кому ці тришили, кому триклей момент, не ясно. Ну, тобто, явно хтось замовив, взуття порвалось. Може, там з запасом, але кому саме, у когось, у кого порвалось, розпитали всіх, не з'ясували. Наступний раз вже прийшло з записочками. Кому в ящику що? Ящичок прийшов, розпакували, дістали, подивилися. Цьому це, цьому це, ага, ось воно. Тобто цільова дуже допомога. І це класно.